Добрий день! Сьогодні про університети Словаччини. Отже, університет Павла Йозефа Шафарика в Кошице. Цей університет має дуже цікаві спеціальності для наших українських абітурієнтів. Я хотіла би вам показати ці факультети і спеціальності, щоб коли ви робите вибір, у вас було абсолютно повна інформація стосовно всіх університетів і всіх можливостей. Отже, медичний факультет має такі спеціальності, як фізіотерапія, лабораторні методи обстеження в охороні здоров'я, сестринська справа і громадське здоров'я. Це не загальна медицина, як в університеті Коменського, це трирічні бакалаврські спеціальності медичної сфери. Ми маємо також факультет державного управління, який має цікаві спеціальності, такі як Європейське державне управління, інформаційні системи в державному управлінні, це такий мікс між інформатикою і комплексом наук про економіку, управління, менеджмент державної сфери і так далі. І є державне управління, ця спеціальність є словацькою і англійською мовами, і, в принципі, європейське державне управління теж є англійською мовою, тому цей факультет цікавий, якщо ви хотіли би навчатися безкоштовно словацькою мовою або платно англійською мовою в цьому університеті. Дуже цікавий факультет природничих наук. Природничий факультет у нас має велику кількість спеціальностей. І зверніть увагу, що є такі подвійні спеціальності, коли ви можете отримати і кваліфікацію, знання, і потім роботу з однієї з них. Так? Ну, по-перше, аналіз даних і штучний інтелект, прикладна інформатика, біофізика, біологія, біологія-географія, біологія-хімія, біологія-інформатика, біологія-психологія, економічна і фінансова інформатика, фізика, фізика-біологія, фізика-географія, фізика-хімія, фізика-інформатика, географія, філософія, філософія, географія і інформатика, географія і психологія, географія і геоінформатика, хімія. І хімія теж міксується, хімія, географія, хімія, інформатика, інформатика, математика. І математика теж має такий подвійний компонент, тобто математика, біологія, математика, фізика, математика, географія, математика, хімія, математика, інформатика, математика, психологія. Що стосується природничого факультету, для наших абітурієнтів, яких цікавить інформатика, тут є ця спеціальність, але це завжди буде зі вступним іспитом, зверніть на це увагу. Юридичний факультет має спеціальність право п'ятирічну, яка буде і словацькою, і англійською мовою.
Є у нас ще філософський факультет. Філософський факультет спеціалізується більше на гуманітарних програмах, і плюс ці гуманітарні програми теж можуть мати подвійну компоненту, тобто основна спеціальність і ще одна спеціальність. Є британські та американські дослідження, є британські, американські дослідження і біологія, вони ж і інформатика, вони ж і географія, вони ж і німецька мова і література, вони ж і математика, вони ж і філософія, вони ж і психологія. І окремо є англійська мова для європейських інститутів і економіки. Тому якщо ви цікавитесь міксом між технічною спеціальністю і гуманітарною спеціальністю, можливо, філософський факультет саме для вас, де ви зможете знайти там свої спеціальності. Філософський факультет має мікс, наприклад, філологічних спеціальностей і інших. Да, німецька мова з інформатикою, з географією, з філософією, з психологією. Історія може міксуватися, історія географії, історія німецька мова, література, історія філософії, історія психології, історія словацька мова та література. Філософський факультет величезний в університеті Шафарика, тому теж цікаво, що це може бути латинська мова і британські, американські студії, латинська мова та німецька мова, латинська мова та історія, латинська мова та філософія, латина та словацька мова і література, ну і класично філософія, філософія, психологія, політичні науки, психологія, цікава, як завжди, нашим студентам. І це ще не все на філософському факультеті університету Павла Йозефа Шафарика, тому що є ще словакістика та медіазнавство. З британськими, американськими студіями міксується словацька мова, література, вона ж міксується з інформатикою, географією, німецькою мовою, математикою, філософією, психологією і є окрема спеціальність соціальна робота. Отже, якщо ви вибираєте філософський факультет, гуманітарний профіль, зверніть увагу на університет Павла Йозефа Шафарика, тому що тут є з чого вибирати. Всі ці спеціальності зі вступними іспитами, безумовно, але до всього можна підготуватися і все можна спробувати. Далі, факультет фізичного виховання і спорту має спеціальність спорт і відпочинок. Цікава спеціальність, тому що ви можете працювати тренером, ви можете працювати в спортивній сфері Словаччини, роботи там вистачає. І хочу звернути вашу увагу, що сюди буде не тільки тест зі словацької мови, але треба буде здати іспити з фізичної культури, тобто це біг, плавання на певний там час, певні нормативи. Але наші студенти зазвичай справляються з цим доволі просто. Що стосується вступу, для всіх факультетів потрібен мовний сертифікат словацької мови B1, тести за спеціальністю або тест СИО. І нагадую, що Словацький університет обов'язково проходити нострифікацію, тобто підтвердження українського свідоцтва про повну середню освіту, ідентичність його словацькому такому свідоцтву. Це окрема процедура, тільки після якої ви стаєте студентом Словацького університету. Підготовка до Словацького університету традиційно. Мають бути мовні курси словацької мови і не місяць-два. Рівень B1 не досягається так швидко, хоча словацька мова, ну, доволі проста для нас для вивчення, це не китайська. Але серйозні мовні курси, профільні предмети, гарні знання, наприклад, біологія, якщо ви йдете, да, на там, факультет фізичного виховання, здоров'я і спорту. Підготовче відділення існують мовні із профільною підготовкою. Якщо ви не готові на цей момент, ви можете їх пройти, вони платні, але це вам забезпечить вступ на вашу спеціальність вже більш гарантовано. І головне, мають бути гарні оцінки з 8 по 11 клас, бо це обов'язковий документ, який подається до вступного кабінету, і він має значення при прийомі на навчання. Це те, що стосується самого університету. Хочу показати вам, безумовно, що сайт цього університету. А на цьому сайті університету ви можете подивитися, що ви можете вивчати, які є новини, чим живе цей університет, подобається вам чи не подобається цей університет, які у них є події, конференції, яке взагалі він справляє на вас враження, які є факультети, безумовно, можна передивитися ще раз. В опису під нашим відео будуть факультети спеціальності, посилання на ці факультети. Але де живуть студенти? Студенти живуть в гуртожитках. Гуртожитки там, 1400 осіб, там 155, 76 і так далі. Загальна місткість гуртожитків 1755 місць. Але цього не завжди вистачає для того, щоб прийняти таку кількість студентів, особливо іноземних студентів, яка є зараз, але зазвичай завжди ви подаєте і на гуртожиток. В принципі, студентські столові, є у нас галерея, як виглядають самі гуртожитки, все, ну, студентські кафешечки, це побут, кухня студентська, кімнати. Це класичні студентські гуртожитки, в яких ви могли би жити. Вони скромні, чисті, адекватні, і от коли вже людина обжилася, виглядає це все більш-менш прийнятно. Тому звертайтеся до цього сайту, дивіться. Головне, да, зрозумійте, будь ласка, свій план підготовки до вступу в Словацький університет, зверніть увагу на університет Павла Йозефа Шафаріка, подивіться всю інформацію, звертайтеся за консультаціями, вивчайте словацьку мову, ми маємо курси словацької мови, і зробіть, будь ласка, той вибір, який буде для вас найбільш оптимальним і принесе вам все навчання задоволення.